Люїс Керролл. Аліса в Задзеркаллі. Передмова автора. Оскільки шахова задача, вміщена на наступній сторінці, спантеличила декого з читачів, мені слід було б пояснити, що її складено за всіма правилами, принаймні щодо самих ходів. Щоправда, чорні й білі не завжди ходять по черзі, а рокіровка трьох королев просто означає, що всі вони потрапили до палацу, проте шах білому королю на шостому ході, втрата чорними коня на сьомому і мат чорному королю не суперечить правилами, це виявить усякий, хто поклопочеться розставити фігури і зробити зазначені ходи. Нові слова у вірші «Казнаяк» викликали певні суперечки щодо їхньої вимови. Мені, вочевидь, слід дати пояснення й тут. Слова «пруські» та «міські» мають наголос на останньому складі, а слово «псиці» – на першому. Різдво тисяча вісімсот дев'яносто шостого року. Дівча мале з ясним чолом, замріяне та миле, чимало літ уже спливло, життя нас розділило, та знову подарунок мій пробудить любий усміх твій. Тебе я бачу у вісні, твій сміх почути хочу, немає місця вже мені в житті твоїм дівочим, тож казку вислухай мою і пам'ять розбуди свою. Давно я казку ту почав на літньому світанні, коли химери виплітав під човника хитання. Я не забув ту диво путь, хоч, каже, час мені забудь. Минуть нарешті дні земні, і голос часу грізний звелить мені й тобі: засни, пора на дворі пізня. Та ми, мов діти, лютий час не зажене до ліжка нас. Навкруг мороз, сліпучий сніг, вітри гудуть невпинні, у нас луна дитячий сміх, вогонь пала в каміні, прокажеш чарівні слова, і знову казка ожива. Нехай собі зимовий сум цю казку огортає, весела барва літніх дум у ній не вицвітає. Ніколи подих чорний зла моєї казки не здола. Розділ перший. Задзеркальний дім. Зрозуміло було лиш те, що біле кошенятко не винне тут анітрохи. Все це накоїло чорне кошенятко, адже кицька матуся вмивала своє біле дитинча вже добрих півгодини, а воно терпляче зносило цю муку, отож ніяк не могло наробити шкоди.
Ось як стара Діна вмивала своїх малят. Спершу вона наступала бідолашці на вухо лапою, а потім іншою лапою терла кошеняті мордочку проти шерсті, почавши з самого носа. Зараз, як я вже сказав, вона старанно поралася з білим кошеням, а те лежало тихенько-тихенько і намагалося навіть мурчати, розуміло, мабуть, що все це діється для його ж добра. Чорне кошенятко було вмите вже давно, отож Аліса скрутилася калачиком у куточку широкого крісла, балакаючи сама до себе крізь дрімоту. А кошеня щиро бавилося з клубком вовни, що його Аліса змотала вранці. Воно туди-сюди ганяло його і врешті геть заплутало. Перекручені нитки лежали тепер на камінному килимку, а кошеня стрибало по них, ловлячи себе за хвоста.
Ах ти, шкода мала!
Скрикнула Аліса, схопивши та легенько цмокнувши кошеня. Цим вона хотіла сказати, що страшенно на нього сердиться.
Невже це Діна не навчила тебе гарних манер? А слід було, Діно, слід було.
Додала Аліса якомога суворіше, докірливо глянувши на стару кицьку, а потім знов умостилась у кріслі, взявши на коліна кошеня та вовну, і заходилася мотати клубок. От тільки виходило це не дуже швидко, бо Аліса безупинно розмовляла то з кошеням, то сама з собою. Кошеня сумирно сиділо в неї на колінах, немов би стежачи за Алісиною роботою. Зо два рази воно потихеньку помацало клубка лапкою, ніби кажучи, що охоче допомогло б, якби вміло.
А чи знаєш ти, Кіті, що буде завтра?
Почала Аліса розмову.
Напевно, знала би, якби посиділа зі мною біля віконця. Але ж Діна саме вмивала тебе. Там хлопчаки збирали тріски до багаття. Цілу купу трісок, Кіті. От тільки холодно було, а тут іще засніжило. Вони й порозбігалися. Та не сумуй, Кіті. Завтра ми підемо і подивимося на багаття.
Тут Аліса накрутила трохи вовни на шию кошеняті, щоб поглянути, як це йому пасуватиме. Скінчилося це тим, що клубок знову впав і ярд за ярдом розкрутився.
Якби ти знала, як я розсердилася, Кіті,
Повела Аліса далі, вмостившися знов у кріслі.
коли побачила, що ти накоїла. Їй право, відчинила б оце вікно та посадовила тебе просто на сніг. І по заслузі мала ти бешкетниця. Що ти на це скажеш? А тепер слухай і не сперечайся.
Аліса насварилася пальцем.
Зараз я про все тобі нагадаю. По-перше, ти аж двічі нявкнула, коли Діна вранці вмивала тебе. Ні-ні, Кіті, не переч, я все чула. Що це ти кажеш?
Вона вдала, ніби слухає кошенятка.
Діна лапою в око тобі поцілила. Ти сама винна, нащо розплющувала очі? Якби заплющила їх, то нічогісінько не сталося би.
Ніяких вибачень, слухай далі. По-друге, ти смикнула сніжинку за хвоста, коли я поставила їй мисочку молока. Тобі хотілося пити, еге ж? А про неї ти й не подумала? А по-третє, тільки-но я відвернуся, як ти знову розмотуєш увесь клубок. От бачиш, Кіті, аж три провини, і за жодну тебе ще не покарали. Ну, зачекай-но, через тиждень у середу матимеш за всі свої витівки. А якби мене теж карали за всі провини разом?
Міркувала Аліса, говорячи радше сама до себе, ніж до кошеняти.
Що тоді мені зроблять наприкінці року? Посадять, мабуть, до в'язниці. Або так, за кожну провину мене залишатимуть без обіду. То що ж, урешті мене залишать без п'ятдесяти обідів заразом? Ну й гаразд. Краще вже так, ніж я мусила б з'їсти п'ятдесят обідів заразом. А ти чуєш, Кіті, як сніг шуркотить об шибки? Він такий пухнастий, м'якенький, ніби цілує вікна з надвору. Сніг, мабуть, любить поля та дерева, якщо так само їх цілує. Він укриває їх білою ковдрою. Чуєш? А тоді каже: спіть, мої любі, до літа. А коли дерева прокинуться, Кіті, вони вберуться в зелені сукні і танцюватимуть під вітром. Ой, як це чудово!
Гукнула Аліса, упустивши знов клубок і заплескавши в долоні.
От якби справді так і було, бо восени дерева такі сонні, от тоді, коли їхнє листя жовтіше. Слухай-но, Кіті, а шахи ти грати вмієш? Ні, мила, не посміхайся. Я тебе по-справжньому питаю. Коли ми нині грали, ти так дивилася, ніби все розумієш. А коли я сказала шах, ти замуркотіла. Що то за чудовий хід був, Кіті? Я, напевно, виграла би, якби той паскудний кінь не підібрався до моїх фігур. Ану бо, Кіті, давай пограємося.
Якби я міг переказати бодай половину того, що Аліса починала зі своїх улюблених слів «давай пограємось». От і вчора вона довго сперечалася з сестрою, сказавши їй.
Давай пограємося, ніби ми королі й королеви.
Сестра, яка любить у всьому порядок, відповіла, що це неможливо, адже їх тільки двоє. Тоді Аліса нарешті поступилася і мовила.
Гаразд, ти будеш однією з них, а я за всіх інших одразу.
А якось вона геть перелякала свою стару няньку, крикнувши їй у самісіньке вухо.
Няню, давай пограємося, ніби я голодна гієна, а ти кістка.
Повернімося ж ліпше до Алісиної розмови з кошеням.
Кіті, давай пограємося, ніби ти чорна королева.
От коли ти сядеш на задні лапки, а передні згорнеш, ти будеш точнісінько, як вона. Ану спробуй, мила.
Аліса взяла зі столу чорну королеву і поставила її перед кошеням, заради взірця, але з того нічого не вийшло. Через те, говорила Аліса згодом, що кошенятко ніяк не хотіло згортати лапок. Тоді Аліса сердито піднесла його до дзеркала, нехай побачить, яке воно бридке.
Як не будеш слухняною, Кіті, я посаджу тебе просто от туди, до задзеркального дому.
Додала вона.
Що ти на це скажеш? А тепер, коли ти мене послухаєш
Вела Аліса далі.
і хоч трохи помовчиш, я все розкажу тобі про задзеркальний дім. По-перше, ота кімната, що в дзеркалі, точнісінько, як наша вітальня. Тільки там усе навпаки. От як улізу я на стілець і погляну туди, там видно все-все, крім каміна. Ой, Кіті, я так хочу його побачити. Цікаво, чи топлять там узимку камін? Хоч як визирай, не побачиш. Хіба от як наш камін димить, там теж, бува, видно димок. А може, це все навмисне, щоб ми думали, ніби там теж є вогонь. І книжки там такі, як у нас, тільки слова навпаки написані. Я це добре знаю. Одного разу я показала їм нашу книжку, а вони мені звідти показали свою. А чи хотіла б ти жити в задзеркальному домі, Кіті? Цікаво, чи дадуть тобі там молока, аби воно тобі не зашкодило, задзеркальне молоко. А далі там є коридор. От як прочиниш двері в нашій вітальні, то побачиш там малесеньку частинку коридору, такого самого, як у нас. А може, далі він зовсім не такий? Ой, Кіті, як було б чудово потрапити до задзеркального дому. Там, напевно, стільки всяких чудес. А давай-но, Кіті, пограємося, ніби ми туди можемо пройти. Давай пограємося, ніби дзеркало стало тоненьким, мов серпанок, і ми пройдемо крізь нього. Ось поглянь, воно тане, наче туман. Тепер пройти крізь нього дуже-дуже легко.
Тут Аліса опинилася на камінній полиці, хоча й сама не знала, як це сталося, а дзеркало справді почало танути, мов уранішній срібний туман, і вже за мить Аліса пройшла крізь нього і скочила просто до задзеркальної кімнати. Спершу вона, звичайно, зазирнула в камін і радо побачила, що там горить справжній вогонь, такий самісінький, як удома.
От і добре.
Подумала Аліса.
Тут буде так само тепло. І навіть тепліше, бо ніхто мене не відганятиме від каміна. Ото буде сміху, як вони мене тут побачать, а дістати не зможуть.
Аліса озирнулася довкола і помітила, що задзеркальна кімната зовсім не така нудна і звична, як здавалося раніше у дзеркалі. Всі картини на стіні біля каміна були живі, а годинник на полиці, його досі було видно тільки ззаду, всміхався їй.
Ой, яке тут безладдя!
Подумала раптом Аліса, побачивши в попелі біля ґратців розсипані шахові фігури. Аж тут вона зойкнула з подиву і сіла навпочіпки. Фігури гуляли парами по килимку.
Он чорний король і чорна королева.
Потихеньку, щоб не злякати їх, зашепотіла сама до себе Аліса.
А он білий король і біла королева вмостилися на краєчку совка. А он дві тури взялися попід руки і розмовляють. Вони, мабуть, не чують мене.
Вела вона далі, нахилившись ще нижче.
Та й не бачать, напевно. Схоже, ніби я стала невидимою.
Зненацька на столі позаду Аліси щось запищало. Вона обернулась і побачила, що то білий пішак упав і забрикав ногами. Аліса зацікавлено дивилася, що ж буде далі.
Це моє малятко.
Скрикнула біла королева, люто штовхнувши короля просто в попіл.
Лілі, моя донечко, кицю моя королівська.
І подерлася вгору по камінних ґратцях. «Дурниці королівські», – промовив король, потираючи забитого носа. Він трішки розсердився таки на королеву, бо викачався в попелі від голови до п'ят. Мала Лілі аж корчилася від крику. Аліса надумала допомогти їм, швиденько схопила королеву і поставила на стіл біля зарюмсаної доньки. Королева видихнула й сіла. Ця раптова повітряна подорож забила їй дух, і хвилини зо дві вона лише мовчки пригортала до себе маленьку Лілі. Аж нарешті, трохи відсапнувшись, вона гукнула до білого короля, що понуро сидів у попелі.
Стережися вулкана!
«Якого вулкана?» – спитав король і тривожно позирнув у камін. Мабуть, подумав, що там для вулкана найбільш підхоже місце.
Того, що підхопив мене.
Ледве видихнула засапана королева.
Лізь сюди, як звичайно, бо він і тебе підхопить.
Аліса дивилася, як білий король поволі дряпається по ґратцях, аж поки нарешті промовила.
Ти так кілька годин пролазиш. Ану бо, я допоможу тобі, гаразд?
Але король не сказав на те нічого, він, звісно ж, не міг її ні чути, ні бачити. Аліса обережно підхопила його та підняла потихеньку, щоб у нього, як у королеви, не забило дух. Та перш, ніж поставити короля на стіл, їй спало на думку трохи його почистити, адже він був увесь у попелі.
Потім вона говорила, що ніколи ще не бачила такого обличчя, як у короля, коли невидима рука підхопила його і почала обмітати пил. Бідолаха з подиву аж занімів, але вибалушив очі і роззявив рота так широко, що Аліса аж затрусилася від сміху і мало не впустила короля на підлогу.
Ой, будь ласка, не кривися так, мій любий.
Вигукнула вона, геть забувши, що король її не чує.
Ти так мене розсмішив, що я ледве тебе вдержала. І не треба так рота роззявляти, ще попелу наковтаєшся. Ну, нарешті ти, здається, чистий.
Додала вона, пригладивши йому волосся і поставивши на стіл поряд із королевою. Король тут таки впав непритомний і завмер. Аліса аж трохи злякалась і пішла пошукати води, щоб побризкати на нього. Та, на жаль, під руку їй трапилася лише пляшечка чорнила. Повернувшися з нею до столу, вона побачила, що король уже опритомнів і стурбовано шепочеться про щось із королевою так тихо, що Алісі ледве-ледве було чути. «Їй право, люба, – говорив король, – я похолов аж до кінчиків бакенбардів»,
Немає в тебе ніяких бакенбардів.
– заперечила королева. «Цю страшну мить, – вів далі король, – я ніколи, ніколи не забуду»,
Забудеш,
– відповіла королева.
якщо не запишеш на згадку.
Аліса зацікавлено дивилася, як король дістав з кишені величезного записника і почав писати. Тут їй сяйнула несподівана думка. Вона схопилася за кінчик олівця, що стирчав у короля з-за плеча, і заходилася писати сама. Бідолашний король аж розгубився. Десь із хвилину він марно змагався з олівцем, та Аліса була сильніша за нього. Аж нарешті він видихнув. «Люба, мені треба тоншого олівця. З цим я ніяк не впораюся. Він пише якісь чужі дурниці»,
Що за дурниці?
– спитала королева, зазираючи в книжку. Аліса тим часом писала там.
Білий кінь їде вниз по кочерзі. От-от, диви, впаде. Ти ж зовсім не те хотів записати.
Поряд на столі лежала книжка. Аліса сіла і почала гортати її, раз у раз поглядаючи на білого короля. Вона ще трохи боялася за нього і тримала на поготові чорнило. Їй хотілося прочитати хоч одну сторінку, та все було написано якоюсь невідомою мовою. Отак. Алісу геть спантеличили ці рядки, аж раптом їй сяйнула думка.
Звичайно ж, це задзеркальна книжка. Коли я піднесу її до дзеркала, усе буде видно так, як треба.
Ось якого вірша прочитала Аліса.
Казна як. Варкало, борщуки пруські, сверділися в садві, груктіли жабани міські, мов псиці дальові. Чи чуєш, хлопчику, який між людом перекляк? Реве в прапралісі струшний, зломісний казна як. А той сталізний меч узяв, страхетних повен дум.
і в думах тих покривував під дерево тум-тум. Аж раптом чує злютий цвик, то казна як метить. Прапраліс до землі поник, шморгонь навкруг горить. Раз, два, раз, два, гордить трава, лунає дзист меча, і вже збритає голова з ворожого плеча. Ти, казнаяка, хлопче мій, у блитві подволав, твоєї сплави день гусний на всіті свім настав. Варкало, борщуки пруські, сверділися в садві, хруктіли жабани міські, мов псиці дальові. Гарний віршик,
Сказала Аліса, дочитавши до кінця.
та зрозуміти його нелегко.
Вона, бач, сама собі не хотіла признаватися, що не зрозуміла тут нічогісінько.
Ніби наводить на якісь думки, хоч я й не знаю, на які саме. Одне тільки ясно – хтось когось убив, а може і ні. Ой, лишенько!
Підскочила раптом Аліса.
Треба поспішати, а то повернуся крізь дзеркало додому і не встигну побачити всього, що тут є. Почну, мабуть, із садка.
Вона вибігла з кімнати і побігла сходами вниз. Навіть не побігла, а, як вам пояснити, то був новий спосіб спускатися сходами швидко та легко, як подумала Аліса. Вона лиш поклала на поруччя пальці і тихенько попливла сходами вниз, навіть не торкаючи їх ногами. Так вона пропливла передпокій і вилетіла б просто в двері, якби не вхопилася за одвірок. Від цього польоту їй трохи запаморочилося в голові, і Аліса була дуже рада, що знову ступає по землі.